Картина з сидератами така цікава. Як на мене, вдалося. Все чітко росте, набирає, мікроелементи тяне, основні елементи тяне. І під посів нам щось віддасть. Віддасть 100% і віддаватиме вона не один рік. Тому хто посіяв, того мало получитися, хто не сіяв, того не вийшло. Але різні умови в багатьох складалися. В цьому сезоні в нас вийшло так, що все, все добре. Вдалося. Раніше не виходило. А не виходило тільки по одній простій причині, тому що раніше не сіяли. Тому й не виходило. <laughs> Так що ось так.